Вітаю вас, друзі, з вами Олег, канал Успішний експеримент. Додивіться відео до кінця, розповім, як зробити пічку у тепличці з усілякого мотлоху, також труби там не дуже гарної якості. Відео для простих людей, в яких не є дуже багато обсягів, і такі маленькі теплички, які весною будемо підтоплювати задля того, щоб не померз квіт полуниці. Приємного перегляду всім. І ця теплиця у мене три з половиною на десять метрів, тридцять квадратів, тут невеличка. І ось хочу презентувати ось таку пічку, багато вже мені питань, я анонсував у вчорашньому відео. Так ось, ергономічна пічка, яка заощадить вам дрова. По конструкції, простій конструкції перейдемо трошечки пізніше. Дивіться, вона зроблена із старого бойлера. Ну, метал тут, ну, десь два-три міліметри десь. Е, от. От така вона ржава, некрасива, дно, <clears throat> дно, дно було тут повністю, я його раніше випилював. Ось бачите, як воно на закльопках так тримається. І тут ще накидав знизу металу, щоб не так воно прогорало. Е, дверка підігнана максимально, щоб не було у нас щілин, щоб не було підсосу повітря. Вчора я її вже тестував, пізніше покажу, як вона горить. Дивіться, отут буквально два отвори, я вирішив їх не засвердлювати металом, не ставити латки, оце і буде піддувало. Така вона дуже довгого горіння. Тут не є полум'я дуже сильного, тут дрова тліють і дуже-дуже повільно горять. Ось так вона виглядає всередині. Бачите, зробив таку імпровізацію колосників, щоб дрова лежали не на самому дну дні, а на там п'ять-десять сантиметрів від дна. І ось такі є два режими. Ось дивіться, перший, бачите, залишаємо таку щіль. Це коли потрібно розтопити. Дуже добре тяне. Сьогодні покажу, вчора тестував. І коли вже розгорілося, просто максимально плотно вставляю. Ось тут навіть з таку е, трішечки закріпив, як бачите, ну, щоб плотніше було, щоб звідси воздух не підсасувало. Ось так все це діло виглядає. Ніжки. Тут усе примітивно просто. Чотири брусочка. І ящик тут якісь дрова кладу. Кут зі старої витяжки. Це єдине питання, яке мене турбує. Тут досить висока температура на виході, чи вона витримає. Це нержавійка. Тут стояли ж гвинти у бойлері. Просто на неї дуже плотно вставив і глиною замазав. Все елементарно просто. Труба, три шматка труби і всі різні. І найголовніший елемент, який я встановив, це вентилятор. Він вже під'єднаний, я називаю в режимі очікування. Бачите, коли потрібно, просто підійшли, І ось виходить, що вентилятор знімає тепло, яке у нас отут скоплюється досить тут близько до плівки. Ну, за допомогою вентилятора тут ніколи не буде плівка е, дуже сильно нагріватися. Ну, тут десь сантиметрів шість до плівки, до верхньої точки. І далі вже пішло на спад. Загальна довжина труби тут в теплиці три з половиною метра стоїть, можливо, навіть і чотири. Вентилятор вимикаємо. Ось. Уклон я сьогодні, ще тут була така підпорка під буржуйку, я її забрав, тобто опустив її нижче, сантиметрів на п'ятнадцять, щоб був кут труби вищий і краще була тяга, тому що на вулиці там буквально метр, пізніше вийдемо, покажу, яка там. Закріпив тут її трохи за допомогою ось такої алюмінієвої проволоки. Ось такі ніжки. Висота ніжок сорок сантиметрів, дно не, не нагрівається. Не нагрівається. Тут отак заробив. Кого, може, в мене, знаєте, як ідея сьогодні промайнула, може цікавить кого, на бойлері ж є контури. Можна всередині вварити і буде вам контур нагріву води, можна там якісь батарейки пустити, якщо теплиця у вас побільше, насос циркуляційний поставити, все це можна зробити, було б бажання і кошти. Ну так як у мене тут невелика, ну що тут у мене, може кущів сто п'ятдесят посаджено полунички, це чисто на ранню ягоду. От десь там тиждень-два весною будемо підтоплювати, щоб попередні заморозки у нас не підбили квіт. Ось такі вже кущики. Це я каму свою розсаджував, дуже гарно сорт поділяється, тому я за нього не хвилююсь. А то бріла, хто дивився попереднє відео, знаєте. Так, що вам ще розповісти? Е, дивіться, шви я позамазував просто глиною. І вже раз підтоплював, воно не висипається, розмістив їх таким чином, щоб шов був завернутий наверх. Ось таким чином. От, і дуже добре все тримається у шві, нічого не висипається. Один шов наверх, отак він закручується, і тут я понабивав глини. Другий зверху знаходиться, і третій ось тут збоку. Також, бачите, нічого не повисипалось, тяга нормальна. Вчора було тестування, ніде і не димить. Дрова. Ось такі дрова, гілочки, бачите, то, що обрізав, ввечері ними затопимо, а можливо навіть раніше. Там ще мішків п'ять буде. Вже якщо цих не вистачить, тоді вже е, буду великими дровами. Ну тут що головне, що не потрібно, щоб тут сильно палало всередині, тому що об'єм теплиці невеликий, і для того, щоб її протопити, ну тут я вчора буквально трохи кинув, ну двадцять три градуси було, коли на вулиці нуль. Ось такі справи. Тамарикси ростуть.
Ці потрібно пересадити два. Ну ось так, що по пічці розповів. Бойлер був, до речі, на вісімдесят літрів. вісімдесят літрів. Метал, дивіться, скільки тут, я думаю, міліметра два десь, не більше. Три, ну трійка максимум. Побачимо, наскільки мені її вистачить. Розмір дверей тут двадцять п'ять на вісімнадцять. Зробив так на глаз. Ну і ось все це так діло виглядає. Виглядає, бачите? Зараз покажу ще з вулиці. А, до речі, тут підходить світло. Ось світло тут вимикається в іншому місці, там ближче додому. І я зробив спаяний таку електрику, що йде одразу на вентилятор. А він вимкнений, просто там, щоб не робити розеток, нічого, просто під'єднав напряму. Коли потрібно, на кнопку нажав, так як я вам і казав, і вже працює. Ось варіант для тих, хто хоче зробити дешево і, знаєте як, не знаю наскільки надійно, головне дешево, тому що тут немає сенсу вкладати великі гроші там в сто п'ятдесят двісті кущів полуниці ті самі. Ось я перерахував теплиці двісті десять кущів полуниці. Ну, це взагалі ж чепуха. От, ну, тестовий варіант, побачимо. Так, бачимо конденсат з вулиці. Давайте подивимось. І ось така труба. На вулиці всього її, ну, десь метр. Потрібно ще не горючим матеріалом отут заробити оцей отвір. Вон вона простягається. Ну, ось так і виглядає. Вставив металопластикове вікно сюди. Допомогли гарні люди. Тому ось так все і виглядає. Ввечері проведемо тестування. Для вас це займе секунду, а для мене ще дві години потрібно почекати. Так, ставимо в режим піддувала, щоб поки воно там, бачите, щоб воздух хватануло, щоб пішло горіння. А потім, як я вам і казав раніше, перемикаємо на, ну, закриваємо повністю, щоб підсос був мінімальний. Да, ось, під, ось потроху розгоряється вже. Так, чекаємо десь хвилину. Дрова бачили, які гілочки, всяке, що було після обрізки дерев.
Диму поки нема ніде. Вчора отут піддимлювала. Обгорав, наверное, этот, як називається, з алюмінія. Шар алюмінієвий. Бачите, погода майже безвітряна, не майже, а безвітряна. І ось так виходить димок з труби. Ну, зараз всередину зайдемо, побачимо, чи ніде дим не підсасує з труби, тому що все-таки висота на вулиці має бути більша, ну, поки нічого додати її, поки така буде. Так, ну ось так виходить димок. Всередині потроху розгорається, зараз покажу ще. Ось така краса. Взагалі вітру не є. Треба ще зняти оцю сітку зверху. Так, друзі, минуло хвилин п'ять і можна прикривати. Ось так, і воно буде в режимі, бачите, повільно, там немає такої шаленої тяги, нам то і не потрібно, тому що площа теплиці маленька, нам аби воно трішки жевріло, і це вже буде, бачите, воно горить, і це вже буде достатньо для цього об'єму. Як тільки відкриваємо, то починає одразу розгоратися. Ну, тут бачите, який дим білий, бо багато гілок, он уже вогонь починає, вогонь. Ну, ось так, кому сподобалось відео, ставте лайки, потрібно прикривати, щоб не диміло. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші враження від цієї пічки з лайна і палок, якщо так можна сказати. Ну що, друзі, на цьому все. Розповів вам у сьогоднішньому відео, як це все виглядає. Тут уже руку тримати важко. Ну, а вентилятор вже буду вмикати по мірі того, як буде нагріватися труба за необхідності. Ось так все це виглядає. Думаю, відео стане корисним в нагоді. Тож, кому цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. І до нових зустрічей. Грійтеся і буде тепло. До побачення.
Друзі, маю невеличке для вас прохання. Підтримайте це відео лайком, коментарем та діліться ним з друзями. Підтримуйте україномовний контент. Давайте просувати такі відео разом. Друзі, на цьому все. Пам'ятайте, з вами на каналі Успішний експеримент був Олег. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Також долучайтесь до мене на робочу сторінку у Facebook, там можете ставити всі свої питання стосовно полуниці і замовлення розсади. Всім гарного дня, на зв'язку, бережіть себе, па-па!